Аплодисменти, красавчики! Три хвилини. Поїхали.
Мама ще з дитинства завжди казала: синку, не кури, не бухай, не вживай наркотики, не слухай реп або рок, я вже точно не пам'ятаю. Навіть не думай писати вірші, бо станеш як Тарас Ріль. Краще займайся спортом, гарно вчись в універі, знайди собі нормальну роботу, знайди собі дівчину. Навіть не думай писати вірші, бо станеш як Тарас Ріль. Не водись підарасами, нормально вдягайся, чому у тебе нема друзів? Допомагай матері, не лайся, не матюкайся, не займайся музикою, не малюй картини, перестань грати в комп'ютерні ігри, вийди на вулицю, вийди нарешті на вулицю. Навіть не думай писати вірші, ти що йобнутий, навіть подумки не думай писати вірші, бо станеш як Тарас Ріль. Ти цього хочеш від життя? Бігати по полю кульбабок, тікаючи від картома, цілувати хлопчиків, захоплюватися орігамі, кінчати різнокольоровою спермою, трахатися з Франківськом. Шукати орігамі на Фейсбуці. Мама, мама, як же мені хочеться у Франківськ. Мама, пробач, я вже напевно почав писати вірші. І ще один маленький. Затарабанило, тремтливо, тривожно торкається тиша тебе і того, хто поруч тебе, і штовхається струни туги. Труна того, тут тільки траур, тут тільки тремор, тут тільки трохи скрутно тремтить, канделябр тримається стін, таргани перетравлюють сталь та титан, сталь та титан, сталь та титан. Блискавка, грім. Грекотить та хрумтить, груботіння бубонів, без болю, за зброю, потреба, бригада, брось безліч безмежних, хитких недолугих, криплячних, як банка бобів офіцерів, переб'ємо в труху тиху бенники і недопалки, біля краватки танка свистить та шепоче зранку. Грім закінчився, знов затарабанило.